У Полтаві вшанували пам'ять загиблого воїна України Владислава Булавкіна. На фасаді Полтавського ліцею номер сімнадцять «Інтелект», де навчався герой, відкрили меморіальну дошку. Згадати про того, хто віддав життя за свободу України, прийшли рідні, побратими, вчителі та учні.
Найбільша мрія, він е, бажав стати льотчиком. Е, Він мріяв про небо.
Таку мрію Владислав мав ще зі шкільних років. Був енергійним, цілеспрямованим і завжди надихав інших на нові звершення. Таким його пам'ятає близький друг і однокласник.
Пам'ятаю той момент, коли він е, запропонував мені пригнути з парашуту. Е, Я почав ходити з ним на підготовчі курси. То є, кажуть про людей, когось стакан наполовину пустий, когось наполовину повний. Він завжди був оптимістом. Е, Стакан завжди був наполовину повний.
Діляться спогадами не лише друзі, а й рідні. Владислав ніколи не був осторонь подій в країні. І ще у дві тисячі чотирнадцятому, з початком війни на Сході, вирішив, буде захищати батьківщину. Мати героя згадує і цитує слова рідного сина.
Я сказав, у мене є своє оружие, у мене є своя форма, мені навіть платити гроші не треба, тільки я піду. Ну, зразу його не, не взяли. Потім таки він добився, його взяли в морську піхоту. Ну, в морській піхоті він прослужив там, мабуть, місяців три, а ну він все рвався на передову.
Згодом Владислав вступив до елітного підрозділу Центру спеціальних операцій «Альфа» ес бе у. Брав участь у бойових діях в Авдіївці, Зайцевому, Пісках, Широкиному, а з початком повномасштабного вторгнення в обороні Київської області. Про Владислава добре пам'ятають у ліцеї, де він навчався. Директорка закладу Олена Голтвяниця каже, історія героя назавжди вписана в історію школи.
Історія Владислава розпочалася з початку вторгнення в Україну Росії, продовжується, продовжилася під час повномасштабного вторгнення. Владислав уже був нагороджений орденами за мужність першого, другого та третього ступеня. За свій подвиг в двадцять другому році він удостоєний звання Герой України із врученням Золотої зірки Героя.
Своє життя Владислав віддав за Україну двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Його позивний «Туман». Герой похований на Байковому кладовищі в Києві. За проявлений героїзм та відвагу президент України присвоїв Владиславу найвищу державну нагороду орден «Золота зірка» та звання Героя України посмертно.